Дорогі друзі, вітаю вас. Це коучинг-розбори з Аллою Задніпровською. Алла Заднепровська – коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. А я Ігор, коуч, аналітик мислення і бізнесів. Алла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, друзі.
Ми минулого ефіру з вами говорили про важливість виходити десь у люди, у групи, взаємодіяти, надихатися і знаннями, і енергією інших людей. Я хочу поділитися, що в мене нове хобі, нове захоплення. Це гра «Мафія». Не знаю, чи є у вас такий досвід саме цієї гри. Але я вам хочу сказати, що ця гра дуже корисна для коучів, особливо починаючих, бо вона вчить якраз аналізувати і слова інших людей, і зчитувати якісь невербальні ознаки, да, зміни, і контролювати власні емоції. Тому я зараз у захопленні зіграв три гри перші, дуже нервував, але от, питаю вас, наскільки ви з цим знайомі, може якось треба організувати між коучами гру і отримати справжнє задоволення. Як вам така ідея?
Е, Ти знаєш, я дуже люблю мафію. <clears throat> Ми е, завжди, коли запрошуємо до себе в гості, от нещодавно там е, Алісін день народження, коли святкували, то також грали в мафію. І навіть ті, хто приєднується там до нас і в гостях нас вперше, а вони також стають такими маф-, мафійцями, мафіозі.
Клас, клас.
І мені дуже подобається, тому що і я навіть веду цю гру.
Серйозно?
Люблю, да, я ведуча цієї гри, і я люблю її вести, ем, тому що, м, це про спостереження, е, це про уважність, це про, ем, емпатію, да, ставати в-, вміння ставати в чоботи іншої людини.
Ух ти. Так, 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 так. Я вже, знаєте, ви говорите, я вже вас уявляю, як бос мафії, Алла Заднепровська, це страшна сила, я відчуваю це.
Ти знаєш, мені дуже, дуже рідко попадалось бути мафією.
Серйозно?
От моя донька, вона, не знаю, з десяти ігор вона у в-, в вісьми буде мафією. А в мене навпаки, я, можливо, з десяти в одній буду мафією, а в інших я мирний.
А.
Е, і це також, ну, в мене питання до Всесвіту.
<chuckles>
<laughs> Да. З чим це пов'язано, дуже цікаво. Ну, ось такі спостереження. І я бачу, що, ем, дуже часто буває так, що, ем, якісь люди дуже часто стають мафією, а якісь дуже рідко бувають.
Мгм.
Ось такі та, навіть спос-, спостереження.
Ну, от, б-, б-, бачите, бачите, я, у мене з перших трьох ігор, я, друга була мафія, а третя я був вже бос мафії. Я не зрозумів жодного знаку, що мені казали мої мафійці, але, ну, і знову ж таки, так нервував, бо дійсно якось перший раз, так дуже нервував.
Ну, Крьосний батько – це відповідальність, знаєш ли.
Але Да, це відповідальність.
<laughs>
Насправді зараз можна грати онлайн, да, з'явилися вже такі програми спеціальні, чи через Zoom, чи щось таке. Тому таку ід-, ідею в простір, дорогі друзі, якщо вам цікаво прийняти участь у мафії, можливо, навіть за участі Алли Задніпровської, напишіть в коментарях, може щось таке клубом коучів або студентами щось таке придумаємо разом. Такий у нас сьогоднішній нетрадиційний вступ до коучинг-розборів. Переходимо до розбору.
Залюбки.
Так. Тут теж приклад того, де якраз можна прокачуватись через гру мафії. Я сьогодні такий промоутер цієї гри. Відчуваю, що маю проблеми із самовпевненістю. Часто сумніваюся у власних здібностях і боюся братися за щось нове. Це заважає мені розвиватися особисто і професійно. Хотів би розібратися, звідки у мене ця невпевненість і тривога. М?
Ем, я б запитала, м, якщо це все відкласти, е, чого б ви хотіли, яких змін саме? Ну, це не оригінально, я розумію, друзі, <clears throat> що я завжди вам кажу про ціль. Ну, це, м, як, знаєте, як нитка Аріадни. Якщо немає, е, цілі, то все одно куди йти і куди розвиватися.
Так.
Ну, як людині зрозуміти, що саме у собі розвивати? Е, і людина не може бути невпевненою у всьому. Тому, коли людина все ж таки хоча б напрям якийсь вибере і скаже, я б хотів, там, не знаю, кар'єру, е, там, чи збільшувати дохід, чи, е, в мене є там ідеї проєктів, і я б хотів там з кимось разом їх втілити. Ну, все одно бу-, буде як-, якась, е, якийсь такий напрям. І тоді б я запитала, а у чому ви впевнені?
Так, так, так.
І коли людина, <clears throat> начебто, знаєте, коли вона каже про невпевненість, це як вона стоїть на піску, і вона туди, е, в той пісок, е, ем, провалюється. А коли ми запитуємо, а в чому ви впевнені, в неї під ногами начебто земля вже така. І він вже стоїть двома ногами на землі, йому вже легше.
Мгм.
Такий острівець він знаходить все ж таки, на який він може покладатись. Е, коли людина каже, у цьому, у цьому, у цьому я впевнений, завдяки чому всередині ви впевнені, дивіться, що я роблю. Фокусування в коучингу на сильному.
Мгм.
Для того, щоб людина мала енергію і сили досліджувати свою невпевненість, Треба е, зробити так, щоб вона все ж таки на щось покладалась і побачила, що і не я не впевнений, а, наприклад, відносно нового проєкту або відносно там, е, розмови з керівником щодо підвищення є невпевненість, або там в новому е, напряму, який зараз доручили, чи проєкті, який зараз, е, на який мене поставили керівником. Е, <clears throat> Тому знаходить людина, в чому впевнена, а далі вже в чому проявляється ця невпевненість, да, досліджуємо.
Мгм.
Як ви знаєте, що це саме невпевненість? Ем, ну, можна прошкалювати, на, а наскільки ви зараз у цьому, у чому є, відчуваєте невпевненість, впевнені, по шкалі від нуля до десяти. І людина все-таки скаже, там, не знаю, на два, на три, на чотири, на п'ять.
Мгм.
І це також острівець, на який ти можеш спертися. А що вже є, щоб відчувати цю впевненість? І тоді вже сказати, чого бракує. І тоді вже досліджувати отой кусочок, чого не вистачає. Но <clears throat> все ж таки ціль має бути. І ціль не про впевненість, тому що впевненість – результат процесу, руху до якого, до якоїсь цілі.
Мгм.
Просто так впевненість, ну, це не про що. Треба кудись її, да, прикладати. І коли людина, ну, наприклад, може бути так, я там хочу свій бізнес, да? І я дуже не впевнена. Но чим ця невпевненість не від того, що зі мною щось не так, а від того, що я не маю інформації. І я маю певні думки, покладаючись на якийсь досвід, який я почула колись. Ой, там можуть бути проблеми з налоговою, чи там я не впораюсь з якимись там ем, договорами, бо я в юридичних аспектах не ок, чи з фінансами не впораюсь. Так тобі і не треба, є люди досвідчені, які це роблять. І коли людина дізнається більше інформації про це, вона більше впевнена. Ем, не завжди невпевненість, коли ви чуєте, це ознака там низької самооцінки чи відсутності самоцінності.
Мгм.
Людина може просто не знати. Або, ем, наприклад, людину призначили керівником, а вона раніше була співробітником, і керівництво ось два дні як прийшло в її життя.
Мгм.
Да, буде невпевненість, і це нормально. Так само, як я згадую себе, коли перше навчання з коучингу, і в мене невпевненість. Як я буду коучем, якщо я даю поради, мене забагато, я така <clears throat> темпераментна, харизматична, а в коучингу ми знаємо, да, що простір, він для людини, і е, треба прибирати себе зі сці-, зі сцени і е, без порад працювати. Твій досвід не має значення в коучингу. Тож я була не впевнена, поки не натренувалася. Не завжди це ознака низької самооцінки. І початківці, вони, ем, спіткаються якраз об це.
Мгм.
Вони чують самоневпевненість, все.
Так.
Будемо піднімати самооцінку. Не факт, друзі, не факт.
Так, так, так.
Розберіться, що людина хоче змінювати, да, в який напрям розвиватися вона хоче, яких цілі, цілей досягти, і ем, яке підґрунтя тоді оцієї невпевненості і тривожності. І тоді все буде чітко, ви будете допомагати людині втілювати оцю ціль, яку, про яку вона вам розказала, а по ходу будете е, моніторити, а що там з впевненістю відносно кожного кроку. Там дізналася людина більше, як це впливає на впевненість.
Мгм.
Ем, вирішила розвиватись, там, не знаю, піти на курси. І уяви, що ти курси пройшов, як це вплине на впевненість. І таким чином ви допомагаєте людині втілити ціль, і по ходу її впевненість буде зростати.
Скажіть, будь ласка, Алла, в чому ви впевнені цього тижня або не впевнені з, з приводу своїх планів?
<clears throat> Цього тижня в мене такі дві е, події, якими хочу поділитися особливо, особливо. Це фокус в онлайні. Я знаю, що його чекають, бо я рідко проводжу. Це вісімнадцятого березня. Будь ласка, якщо є місця, ви можете ще доєднатись. І Superwoman Кани. І там я проводжу виступ на тему «Сила запитань» і як можна завдяки сильним запитанням. Нарешті я буду проводити щось про коучинг. Хоча кожен мій виступ, я більше виступала з темами лідерства в різних його виглядах на Superwoman, але завжди застосовувала коучинг.
Мгм.
А тут прямо буду навчати і розповідати, і проводити групу, яка вже там збереться, а Superwoman – це завжди там триста-чотириста людей, в більшості жінок.
підприємців, лідерок. І це дуже цікавий досвід буде, тому що я не буду казати, ось так запитання треба задавати, і ось такі гарні, а такі ні. А буду проводити групу, задаючи їм запитання, вони відповідають, потім далі. І таким чином вони пропрацьовують якусь свою ціль, а я показую, як працюють гарні запитання. І таким чином вони і до цілі рухаються, і про запитання дізнаються. Коучинг в дії буде, да, груповий. Магія групи в мене буде якраз в Каннах двадцять першого. Е, зустрінемось в Каннах з тими, хто також вже бере квитки.
Слухайте, ну це тільки для тих, хто в Каннах знаходиться, чи є якась можливість онлайн приєднатися?
Вони, я не знаю, чи буде якась е, трансляція, я можу дізнатися і сказати про це. Зараз не знаю, не запитувала.
Мгм. Мгм. Так. Так, так, так. Е, що ще? Чи можемо повертатися до наших розборів?
Так, так, можемо.
Можемо повертатися.
<clears throat> Да.
Я би хотів ще уточнити слово тривога. Мене стри-, стривожило слово тривога. Я би хотів уточнити. Е, дуже часто тривожність — це ніби, е, ну, вважається як запит до, е, психолога або психотерапевта. А я от впевнений в тому, що коучинг тут може бути максимально, е, корисний. Як ви ставитесь до того, до запитів, де, де є, е, слово там, тривожність або трив-, відчуваю тривогу від клієнтів?
Боже мой, е, покажіть мені людину, яка, в якої немає тривоги, ну, відносно чого-небудь. Друзі, то виходить, нам всім до коучів не можна, <laughs> нам тільки до психотерапевтів.
Да.
Це просто емоція. Це емоція, яку людина відчуває. Тривога – це такий, ем, вона зростає як частинка емоції страх, просто різний рівень.
Мгм.
Да? І якщо порівнювати страх і тривогу, то тривога більш, про, про, як це, більше забирає енергії, тому що у неї не очерчений, немає ясності. Якщо страх, то людина може сказати, я боюсь оцього, а тривога, якщо запитати в людини, вона каже, я чогось тривожусь, не знаю чого.
Та-та-та. Та-та-та.
Тому зливається дуже енергія. Тож треба людині допомогти тривогу перевести в страх, а страх в план дій.
Та-та-та.
І не поспішати, якщо ми чуємо слово тривога, робити висновки. Ой, це, мабуть, тривожність людини. Це певна емоція. І якщо людина каже про емоцію, то треба просто розбиратись, да, відносно чого є тривога. Чого ви, ну, що таке може бути саме там гірше в цьому, найгірше. Гарне запитання для того, щоб тривогу перевести в страх.
Так.
Ну, найгірше може статися оце. Це вже означає, що людина оцього боїться.
Яка вирогідність того, що це станеться?
Мгм.
Ну, на три по десятибальці, да, чи там на чотири. Як ви можете знизити?
Мгм.
Бо коли тривогу переводиш вже в страх, то вже не так тривожно. А коли людині задаєш запитання, наскільки це вирогідно, в більшості вона починає посміхатися.
Мгм.
Ні, ну, бо люди ж, вони досвідчені, вони дорослі, вони не перший раз вони стикаються з чимось новим. І є вже багато всього, завдяки чому можна впоратись. Просто будь-яке нове, воно викликає страх. Тому що це нове, ми там ще не були. І це автомат, який в нас є всередині. Якщо знати, що такий автомат є в кожного, то тоді спокійно відноситись до того, що страшно. Ну, страшно. В голові страшно, а руки роблять. Ну, щоб це робити з вогником всередині, краще подивитись тому страху в очі і прям виписати, що ж може бути такого, що ж я боюся. І е, наскільки це вирогідно, і як я можу вплинути на кожен пункт, щоб вирогідність була менше. І те, чого я боюсь, щоб не настало. А було те, чого я прагну, те, чого я хочу, те, завдяки чому я рухаюсь по цьому шляху. І знову ж таки, в тому, що я кажу, ви чуєте перефокус зі страху на можливості, на себе, на отой потенціал, який будете зараз включати, бо там, де страшно, є можливість включити свій потенціал. Він поки що спить. Якщо ви підете в то невідоме, вам прийдеться там, не знаю, або сміливість свою проявити, або наполегливість, або <clears throat> там, не знаю, якусь компетентність там щодо деталей, а ви її не розкриваєте, бо якось по верхах йдете. Ви себе покращуєте, коли йдете в страхи. Тож це запити для коучів. Не працює коуч з тривожними ста... ну, якщо це діагноз.
Мгм.
Якщо це просто емоція, нема питань. Ну тут не діагноз.
Так, ну.
Тут в людини щось нове, і вона явно <laughs> стривожена, ще й каже про самовпевненість, вона ще й усвідомлена, якось вона це зв'язала. Будемо розбиратися, яким чином воно все пов'язано.
Мені тут хочеться запросити наших глядачів е, спробувати, якщо нема такого досвіду і є тривожність або тривога з приводу якогось питання, то спробувати коучинг і звернутися до студентів ваших, бо скоро у вас сертифікація, не знаю, здається, вже в квітні, да? Чи, чи...
Скоро-скоро, да. Так.
Да, і я знаю, як ментор, знаю, що потребують практики студенти, тому вони з задоволенням попрацюють і проведуть сесії.
Ігор, <clears throat> є ще калейдоскопи клієнтів у тридцять восьмого потоку, які розпочинаються двадцять третього і тридцятого.
Тому не да. А,
Тож можна приєднатися і до калейдоскопів, не чекаючи квітня, і вже в березні мати змогу пройти коучинг-сесії.
а,
А в квітні ще попасти і на сертифікацію до наших ем, студентів тридцять сьомого потоку.
а. Слухайте, ну дайте тоді посилання там під, під відео, да, щоб розмістили, щоб люди могли звернутися.
Добре.
Чи пишіть мені, я проводжу демки, давно, правда, не проводив, але з задоволенням так само це роблю на своєму YouTube-каналі. Тому у вас є ці можливості, дорогі друзі, спробувати, спробувати коучинг, перешагнути тривожність з цього приводу, да, що це таке і як це воно працює, і е, дійсно спробувати. Але давайте сьогодні тост якийсь. От сонце зайшло, хочеться якогось е, бадьорого, бадьорого настрою, да, і будемо завершувати.
Я завжди готова до тостів, бо в мене бокал, з якого я п'ю водичку.
Я ж в курсі, да, в курсі.
Тож давайте побажаємо один одному побачити нові можливості, які кожен день відкриває для нас Всесвіт. І не просто їх побачити, а дійсно відкрити двері в ці можливості і пов'язати їх з тими цілями, куди ви крокуєте.
Чудово, чудово. То, то підіймемо мене, мене свій бокал. Побачимося через тиждень в наших нових коучинг-розборах. Дорогі друзі, з вас вподобайка. І якщо є можливість, підтримати нас донатами, посилання так само знайдете під нашими трансляціями. До зустрічі через тиждень.
До зустрічі, друзі!